Сьогодні кава, зварена в Турції, є однією з візитних карток Туреччини. І неважливо, що вона тут не росте. Але її турки люблять настільки, що зробили національним напоєм, так само як чай в Англії. Існує багато традицій, пов'язаних із приготуванням турецької кави і з її подачею. Навіть є звичай перед весіллям перевіряти, чи вміє наречена її варити. Але так було не завжди. У кави в Туреччині цікава історія. Були часи, коли цей напій намагалися заборонити і могли навіть стратити за чашечку кави з друзями. Історик Печеві Ібрагім упевнений, що перша кахвехане або кав'ярня з'явилася в Османській імперії 1554 року під час правління султана Сулеймана. З Дамаска у Тахтакале прийшов чоловік шляхетної крові на ім'я Шамс і разом із помічником відкрив першу кавову крамницю. Місцевий напій припав до смаку, і кав'ярня стала набувати популярності. Жінки могли пити каву тільки вдома. Чоловіки ж збиралися дружними компаніями в кахвехані та вели свої розмови. До появи кав'ярень у людей було мало місць, де б вони могли збиратися разом для спілкування. У мечеті по душах не поговорити. Були ще таверни, але такі заклади призначалися для певної публіки, тому там мусульмани намагалися не з'являтися. Кахвехане було ідеальним місцем для спілкування. Кава варилася повільно, необхідно було чекати не менше півгодини. Потім гарячий напій за хвилину не вип'єш, тільки потихеньку невеликими ковточками, розбавляючи цей процес розмовами. У кав'ярні приходили люди різного роду: письменники, художники, безробітні, яничари і навіть учителі Корану. Поети читали свої новели, хтось грав у нарди, хтось у шахи. Інші влаштовували тут дружні посиденьки, та що там, тут навіть надавали свої послуги перукарі та зубні лікарі. Кав'ярні стали поширюватися по всій імперії. Їх відкривали на кожному кроці, і вони були настільки переповнені, що часто навіть не знаходилося місця для всіх охочих. Незабаром все змінилося, і в мечетях під час проповідей релігійні лідери почали говорити, що ходити в кав'ярню – гріх, бо це гніздо розпусти гірше за таверни. Нарешті муфтії винесли рішення: все, що пройшло обробку вогнем і схоже на золу – харам. Таким чином, кава потрапила під заборону офіційно. Особливо мотивованим борцем із кав'ярнями став султан Мурад IV. Він намагався повністю їх закрити. Звісно, гріховність напою – це була лише ширма для його рішень. До речі, сам Мурад IV не проти був випити філіжанку іншої ароматної кави. Головна ж причина заборони полягала в тому, що султан не безпідставно вбачав у цих закладах загрозу для імперії. На той час кахвехани стали місцем для зустрічей усіх незадоволених владою, де вони поширювали свої ідеї, шукали однодумців, плели змови і підбурювали на бунт. Але навіть введення смертної кари за відвідування кав'ярень не змогло їх повністю викорінити.
Кахвехани просто пішли в підпілля. До того ж, продаж кави був досить прибутковою справою і приносив чималий дохід. Незабаром з'явилися й інші заклади, де можна було спілкуватися, а отже, головна причина заборони кав'ярень стала безглуздою. Тому з часом почали видавати спеціальні дозволи на кахвехани, а ще пізніше заборону було повністю знято. Муфтії винесли інше рішення, в якому йшлося про те, що немає нічого грішного у випиванні напою, приготованого з того, що горіло, але не було доведено до стану золи. Кав'ярні стали відкривати шейхи й візири. В імперії не залишилося знатної людини, яка б не володіла власною кахвехане. В кінці кінців Османська імперія розпалася, а турецька кава та її традиції живі й досі. Підписуйтеся на канал, бо з нами смачно!